Сестричка та її братик золотий баранчик. Були собі сестричка та братик. Тато й мама їм повмирали, і лишилися вони сиротами. Що робити? Пішли вони в поле. Ідуть та й ідуть, коли бачать коров'ячі сліди, а в тих слідах дощівка. І каже братик: "Сестричко, я нап'юся водички". "Не пий, братику, бо золотим бичком станеш". Він послухався, пішли вони далі, аж бачать кінські сліди. "Сестричко, нап'юся я з цих слідів водички", каже братик. "Не пий, братику, бо золотим коником станеш". Він послухався. Ідуть вони далі, надибують овечі сліди. Хлопчик враз припав до одного сліду, хлипнув води й перекинувся золотим баранцем. Заплакала сестричка, взяла золотого баранчика на руки та й іде. Коли ж дивиться, стоїть у полі скирта сіна. Вилізли вони на те сіно та й сидять. Аж їде князенко з хортами на полювання. Зачали ті хорти на скирту дертися. Посилає князенко слуг, щоб подивилися, хто там є. Ті пішли, відігнали хортів, кричать: "Є золотий баранець і панна". "То здійміть їх", каже князенко. От як побачив він ту дівчину з золотим баранцем, то забрав їх до себе. А дівчину так уподобав, що взяв з нею шлюб. І вже вони живуть собі гарно, вже й дитятко мають. А в того князенка та була ключниця, циганка. От раз поїхав він на полювання, а та циганка й каже до дівчини: "Ходім купатися". Прийшли вони до води, стали на кладці. От циганка зараз і штовхнула дівчину в воду, вона й утопилася. І стала з неї золота качечка. А циганка зодяглася в її вбрання, лягла на її ліжко й наказує: "Заріжте мені золотого баранця". А слуги думають, що вона княгиня, дивуються. "Навіщо його різати? То ж твій братик".
От бере баранчик сестрине дитятко на золоті ріжки, несе його над воду і промовляє. Виплинь, виплинь, злота каче, твоє дитя ревно плаче, а на мене гострять ніж. Виплинь, качечко, скоріш, розмаємо жаль. Золота качечка виплине, притулиться до дитятка, поплаче з баранчиком та й знову попливе. А баранчик візьме те дитятко на ріжки і до двору. А циганка не дає слугам спокою. Заріжте та й заріжте мені того баранчика. А ті не хочуть, жалують його золотого. Коли це вертається князенко, дивиться, несе баранчик його дитятко. Князенко за ним, за ним. От баранчик встав над водою та й кличе. Виплинь, виплинь, злота каче, твоє дитя ревно плаче, а на мене гострять ніж. Виплинь, качечко, скоріш, розмаємо жаль. Качечка виплила та й плачуть з баранчиком. Князенко вискочив з-за кущів, зловив ту золоту качечку, вона й знову стала дівчиною. Що ти тут робиш? Дивується князенко. А те роблю, що втопила мене твоя циганка. Узяв тоді князенко, вивів бистрого коня зі стайні, прив'язав ту циганку йому до хвоста й пустив коня в чисте поле. А їх завів до покоїв, та вже відтоді жили вони собі щасливо, а золотий баранчик знову став хлопцем і одружився, кажуть, з самою королівною. Підпишись на канал та став вподобайку цьому відео.